Ваня, знаєте що, зробите вилизати? То я його не очень люблю. Ви покажіть мені ще раз, бо я щось.
Знімаємо кнопку.
Да.
Знімаємо кнопку, дивимося, де тут лучше зняти, щоб не, ну, нічого не пошкодити.
Тут ні. Ну,
Ну, можна спочатку взяти викрутку. Таку у нас є там викрутка. Там. Да, або ту другу. Тобто ця у нас викрутка більш така гостра по краях, може щось задіти, а ця більш така тупіша, тобто нічого не задіне, не пошкодить тканину. Тут ми так піднімаємо потрохи, так можемо підняти, якщо воно підніметься. Отак.
Якщо підніметься.
Да, якщо не підніметься, то вже будемо кусачками піднімати. Але потрібно якби припідняти трохи метал, кнопки, щоб кусачками підлізти.
А з другої сторони, якщо не сцепити вирвати, як Мар'яна виривала, ні?
Ну, ми з другої сторони можемо, але от тут вже вона сама вилазить, кстати. От я підняв трохи, і от вже все вискочило.
І вже вилізла.
В основному я з цієї сторони знімаю, коли вона ціла. Тоді я отак теж отверточкою отак беру, припіднімаю отак по всім краям, щоб воно якби, щоб тут у нас появився такий зазорчик.
Що це у нас?
І потім вже кусачками.
Добре, слухай.
У вас ремішків немає в продажі на оверлок?
Є. А що?
На оверлок.
Є, тут треба пошукати. Так, покажіть поки ремішки. Тут зараз я. <clears throat> Далі підбираємо цю кнопку. У нас тут є. Так, номера кнопок. Зараз зразки у нас тут були, зараз знайду.
Воно? Ваня, а що воно стоїть?
Там 100 гривень.
Воно така ціна.
А скільки вам штук потрібно?
Ні, то мені одненьке.
Тут було підписано. Хочу знайти, де у нас було підписано. Десь тут воно лежало. А вон підписано. О, тут все зрозуміло.
Угу.
Так, беремо, значить, цю кнопку, що ми зняли.
Угу.
От у нас є номера 1, 2, 3, 4, 5, 7.
Міряємо.
6 тут ми поки пропустили. Беремо цю кнопку і надіваємо. Наприклад, по порядку можемо, якщо зовсім не знаємо. 1 не надівається, 2 не надівається, от, 3 надівається.
Ну, тройка. Тут так видно, що тройка. Угу.
От. Значить, тройка. На четверку вже не надінеться, так само п'ятерка, сімерка.
То це я не знаю.
Коротше, от у нас є номер 3.
Угу.
От. Вибрали номер, тепер треба колір темне срібло знайти тут, на стенді.
Три.
Номер 3 шукаємо. У нас тут пише номер 3, але тут у нас не це, що нам потрібно.
Ну, з цієї сторони, во, яка на цьому рукаві.
Ага, тут чорна у нас буде.
Так.
Чорна, чорна. У нас є темне срібло. Або можна зробити отаку.
Чорна ж була. Угу.
Схожа буде отака чорна. Потім можна зробити чорну. Ну, якщо тільки половинку замінювати, зараз покажу, де у нас тут була.
Так.
Петрович каже шукати цю насадочку.
Зараз є, секундочку.
Номер 3.
А от темне срібло у нас була така, якщо точно ми. Тобто це половинку можемо замінити, це можемо замінити таку половинку. Далі, що ми можемо поставити ще, якщо є
Та яку поставити, ставляйте чорну, щоб було скоріше, бо трохи спішу.
оцю, так?
Та, щоб було дешевше.
Ставимо цю. Значить, все, це у нас буде тройка.
Оня, це верх, да? Це ж верх?
Це низ, низ.
Це низ.
Так, дайте покажу цю. <clears throat> Далі у нас от є дві насадки з різьбою. Це буде у нас наверх. Ця в нас підходить.
То не мені, то туди показують.
Да-да, то я тут от показую. Так. От. Підходить нам оце наверх.
Угу.
Далі. <clears throat> Підсовуємо. Закручуємо. Беремо пластину під низ. Засовуємо кнопку, де має стояти. Надіваємо пластину під низ і ставимо.
Попадаємо всередину.
Отак беремо, тримаємо з двох боків, дивимося, щоб попало всередину і не заділись пружину.
Угу.
І прижимаємо. І дивимося, щоб тут на пластині не попало на дирку, а на рівну площу.
Угу.
Все, встановили. Добре все. І тепер закриваємо.